Всім привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі. Дякую, що дивитесь цей канал. Дякую також за ваші лайки і коментарі. Важливі новини для українців з Європи. Один із політиків в Німеччині закликає взагалі припинити надання притулку імміграції для біженців в Німеччині. ЄС також наполягає продовжити тимчасовий захист для біженців в Європі. Також інформація щодо штрафів в Німеччині, за порушення якого закону вам доведеться заплатити в Німеччині тисячу євро. Також, щоб бути в курсі, нічого не пропускати, раджу вам підписатись на цей канал, поставити лайк цьому відео. Це допоможе розвитку україномовного каналу I'm from Ukraine. Дякую вам, друзі. Отже, штраф в Німеччині тисячу євро. Про це повинен знати кожен, хто знаходиться в Німеччині. Отже, в Німеччині завантаження файлів, захищених авторським правом, без дозволу власника є явно незаконним. Завантаження незаконно пропонованих фільмів або музики через інтернет також є незаконним в Німеччині. Завантаження вважається офіційно законним лише в тому випадку, якщо воно зроблене з авторизованого веб-сайту. Сайт також повинен поважати авторські права власників. За використання файлу потрібно заплатити. Якщо ви заплатили за пісню, наприклад, фільм або інший медіафайл, який є об'єктом авторського права, то завантажити його з інтернету не буде, друзі, проблемою. Отже, будьте уважні, так як середній штраф за незаконне скачування файлів в Німеччині становить тисячу євро, а антипіратські сервіси легко зможуть вас відстежити. В Німеччині посилюється криза біженців, в країні залишається, друзі, все більше нелегальних мігрантів. Взагалі, в липні цього року десять тисяч сімсот чотирнадцять осіб в'їхали до Німеччини нелегально, згідно з офіційними даними поліції. Це число стало п'ятизначним вперше з листопада дві тисячі двадцять другого року. Взагалі, щодня з минулого місяця понад триста осіб, друзі, нелегально перетинали кордон Німеччини, і це майже вдвічі більше, ніж роком раніше. За даними також федеральної поліції, всього з початку року до Німеччини прибуло понад п'ятдесят шість тисяч нелегальних мігрантів, і це майже стільки ж, скільки і за весь дві тисячі двадцять перший рік. В минулому році, наприклад, загальна кількість нелегалів склала майже дев'яносто дві тисячі. Уряди земель вже давно наполягають на посиленні безпеки кордонів і прискоренні депортації тих, хто перетинає кордон в Німеччині з Німеччиною нелегально. Заступник голови парламентської фракції ха де ес в Німеччині у розмові з Білд навіть запропонував призупинити взагалі надання притулку зараз в Німеччині. Незважаючи на це, міністр внутрішніх справ Ненсі Фейзер все ще діє дуже обережно. Нагадаю, нещодавно вона лише натякнула, що підтримує ідею швидкої депортації людей, яким відмовили в притулку. І останнє, друзі, в ЄС закликають продовжити тимчасовий захист для біженців із України. Нагадаю, директива про тимчасовий захист для українських біженців в ЄС спливає у березні дві тисячі двадцять четвертого року. Продовжити її потрібно вже зараз, зазначають правозахисники.
Одна з правозахисних організацій в Німеччині, яка займається підтримкою біженців, іммігрантів, також наданням притулку в Німеччині, закликала Євросоюз якнайшвидше продовжити дію директиви про тимчасовий захист для українських біженців. Нагадаю, термін дії якої спливає у березні дві тисячі двадцять четвертого року. Про це повідомляє також одна з німецьких газет. Міністри внутрішніх справ Є С повинні офіційно ухвалити це рішення якнайшвидше, щоб люди були у більшій безпеці, а влада могла підготуватись відповідним чином, заявили правозахисники, назвавши інший розвиток подій абсурдом на тлі того, що війна в Україні ще триває. З аналогічним закликом також виступила конференція німецьких міст, яка об'єднує кілька тисяч муніципалітетів в Німеччині. Містам терміново необхідні гарантії того, що директива Є С буде продовжено та створить юридичну визначеність щодо статусу проживання біженців з України. Це довело свою ефективність і значно полегшило роботу раніше на місцях. Так заявив керуючий директор організації, який також закликає зробити і систему розподілу фінансування між містами гнучкішою. Також глава найбільшого в Німеччині імміграційного відомства в Берліні зазначив, що продовжити дію директиви необхідно, не чекаючи її закінчення в березні. Українці, які живуть в Німеччині, хочуть знати це зараз. І це зрозуміло, тому що, наприклад, для отримання дозволу на житло, що субсидується, потрібна посвідка на проживання терміном на один рік, зазначає глава імміграційного відомства. Ось такі, друзі, важливі новини для українців з Європи. Вашу думку висловлюйте в коментарях під цим відео. До зустрічі!